Всім привіт! Трамп нажив собі могутнього ворога. Здогадайтесь кого? Так, ви вгадали, це його колишній друг Ілон Маск. Чому так? Маск розкритикував в своїй соцмережі X прийняття бюджету С Ш А на наступний рік. Виявляється, що цей бюджет зовсім майже не відрізняється від бюджету Джозефа Байдена або Обами, або Буша. В ньому немає ніяких скорочень витрат, нічого. Трамп прийняв цей бюджет та підписав його. Маск написав, що це гидота гидотна. Ну, розумієте, Маск обізвав Трампа гидотою. Ось так. Виявляється, Маск був ідейним дурачком. Він вірив в те, що казав Трамп. Він вірив, що Трамп зробить Америку знову великою. Він вірив, що Трамп піклується про людей, думає про своїх виборців. Він навіть не замислювався над тим, що Трампу просто було потрібно крісло президента, щоб не сісти в тюрму. Адже над ним нависло правосуддя С Ш А та прокурори. Він не розумів, що він просто любить владу і він нарцис. Трампу просто була потрібна влада, щоб не сісти до тюряги. Ось і все. Маск про це не знав, а зараз він жахнувся, що Америка не стала знову великою. Ось такі справи. Новина друга. Путін жаліється Євросоюзу та С Ш А на Україну. Мовляв, ми терористи. Уявляєте, терорист жаліється, що навколо нього всі терористи. Ось так. Ну і на останок ловіть ось такий гарний мем.
Наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Дарунки, вогники, веселий сміх, у дружнім колі свято зустрічай. Хай лине щастя в святкову ніч, ніхто один не лишається, і будуть разом сьогодні всі. Свято наближається.
Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.